Запитували мене про те, як правильно оформити документи для перетину кордону. Розповідаю, спочатку реєструєте своє підприємство, отримуєте транспортну ліцензію, купуєте невеличкий бус, буса цього, отримуєте права категорії С, стаєте на реєстрацію по системі шлях, стаєте в чергу, потім нові правила стаєте в чергу, стаєте в чергу, спокійненько реєструйтесь за добу і 22 години. Потім отримуєте свою чергу, приїжджаєте на кордон, перетинаєте кордон у спокійному ритмі, рухаєтесь по заданому напрямку, куди-куди вам потрібно. Якщо у вас будуть виникати якісь питання, можете завжди звернутися до мене. Ставте плюс в коментарях, ми періодично розповідаємо, допомагаємо українцям законним шляхом, максимально законним шляхом перетинати кордон і відповідно повертатись додому. І не менше, шлях працює, лічерга працює, перед ним кордону, якщо ти законопослушний, теж працює. В спокійному ритмі, будь ласка. Рухайтесь завжди до перемоги. Це буде Україна і це буде перемога.